Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять сьоме грудня, двадцять четвертий рік. Сьогодні у нас піде про унікальний саджанець кизила, в чому його унікальність, потім далі побалакаємо. Поки що так, подивимося, що у нас відбувається в садку. Кому цікаво, фундуки, хто як знає, хто спостерігає, у нас почали були квітнути, але зараз трошки похолодало, і так квітка, ну, як сховалась. Хоча ось, бачимо, гарне видно. Як же ж так показати? Не хоче фокусувати. Ось, хто розуміється, той бачить. Жіноча квітка, і ось пішло цвітіння. Квітне, фундук квітне. Чоловічі сережки, запильники сплять, ну, як завжди. Жінка квітне, жінка хоче, а чоловік спить. <laughs> Ось така у нас весела аналогія прийшла. Чоловічі бруньки сплять, тому що вони знають, коли їм прокидатися. Ще не час. А жінки ось такі вони нетерпеливі. Але то таке, трошки, трошки побалакали, посміялися. Поїхали далі. Що у нас хурма, не доходить у нас руки ніяк, як я казав, хурму нашу розсадити. Наші окулянти, так сказати. Дойде, я думаю, але сьогодні похолодало. Ну, підщепа, кому потрібно будуть саджанці. Дай Бог, все буде добре. Звісно, ще немає саджанців, але вже окулянти, окулянти в нас окульовані, все зростає. Все, ладно, не будемо затягувати відео, це все нікому не цікаво. Про унікальність кизил, хто знає, що ми полюбляємо кизил, верніше його розмножуємо, виводимо, розводимо. Тут у нас школка кизилу посіяна, бачите, її навіть і не видно. Ось так, можливо, вам буде видніше, двохрічна. Це трьохрічні, ну, посуха. А ось наш унікальний саджанець кизилу, який у нас тут на цьому місці зростає два роки. Два роки він був пригнутий. Чому унікальний? Тому що він отриманий дуже незвичним способом, таким мало хто робить його. І тяжко, ну як тяжко, чекати, доглядати потрібно. Методом пригинання пагона, вкорінення порослі, так сказати, хто розуміється. Ви бачите, що два роки він був в прикопі, слабенька була коренева, тут їх було до десятка таких саджанців, всі вони вже з плодовими бруньками були, два роки впригнаний і два роки, і рік він був тут, в прикопі. Чому я їх зробив тут в прикопі? У мене не було надії, що вони підуть зростати. А, а гарні саджанці, які були, ну як гарні, там, наче гарні коріння, я висадив в садку. Але так вийшло, що тут воно хоч трошки поливалося, а там в садку дуже рідко. Ну, там вони живі, здорові, але вони набагато менші.
А ось ці саджанці, бачимо, як гарно пішли. Частину ми продали. Звісно, це відразу скажу, це вже немає в продажу і не буде. Не буду я цим займатися, хоча це цікава тема. У мене саджанців вдосталь. Ось такий кореневласний. Кореневласний, не сіянець, не щеплений, який буде зростати триста років, радувати врожаєм. Кизил дуже, дуже корисна ягода, дуже смачно. Ну, ми в цьому зробили році джем, вже другий рік робимо як джем. Сирий перетертий кизил на сито із цукром. Дуже смачно, і дружина п'є чай, і корисно. Тож, що розповідати? Беремо нашу суперлопату. Хто спостерігав, хто знає. Така наша виручалочка. До речі, про цю суперлопату довжиною тридцять п'ять сантиметрів, тонке лезо, дуже зручно нею копати. Але просто тут ось така ступенька, для, щоб ногу класти, незвично, тому що наші лабутени, ну це таке повсякденне взуття, так сказати, хто знає, <laughs> в селі. Вони рвуться швидко. І ми наварили ось таку шинку, для того, щоб зручніше було ногою, легше ставати, ось так, і все воно інше. Але я скажу погано, потрібно її обрізати, тому що, ну, якщо копаєш ямку глибше тридцяти п'яти сантиметрів, то ось це, що виглядає, заважає. Його потрібно вкоротити. Ну, так як ми не копаємо дуже заглибоко, то нам все гарно. Зараз викопаємо цей саджанець, подивимося, що там за коренева, щоб його пересадити. Чому ми його пересаджуємо? Тому що, я ж кажу, це була така на деякий час школка. Я дивився, чи вони приймуться. До речі, є ось, ось ще один саджанець. Так само кореневласний, але просто його обрізав я. На ньому немає бруньок. Ну, він ще, мабуть, тут поросте, і на наступний рік ми його продамо на аукціоні. <laughs> Шуткуємо, все шуткуємо. Сьогодні у нас таке, що... Чому ми пересаджуємо? Тому що у нас було посаджено на деякий час, і тут ось такі ростуть черешні, черевишні. І погано, вологи не вистачає. Школка, всякі у нас тут посадки. Копаємо. Підкопали ми своєю суперлопатою. Бляха, я вам скажу, доволі зручна лопата. Не знаю, там Китай, хай воно Китай буде, як казали. Хоча там Словенія чи що, я вже навіть не пам'ятаю, що там у нас. Ось така лопата.
Там щось повинно було Словенія чи що. Так, в прямому ефірі, не про лопату. Витягуємо саджанець і дивимося, що тут у нас, не будемо сильно обтрусювати. Яка шикарна коренева. І ми бачимо, що це дійсно відводок. Хто розуміється, той розуміється. І яка шикарна коренева саджанця. Унікальний саджанець. Ось так якось, щоб було видніше. Ось з такою кореневою. І плодовими бруньками, які вже буде радувати. Так гарно сформований він у нас. Ідемо пересаджувати. Хто спостерігає, той знає, як я копаю ямки. Не копаю я щось здоровенне, велике там. Я не бачу сенсу, щоб я не саджав. Беремо ми свій унікальний саджанець, копаємо ми ямки по формі кореня будь-якого дерева. І ось так він у нас викопаний. І ось так ми акуратно, не обтрушуючи землю, трошки розрівняємо, щоб гарно у нас ліг він. І ось так, тому що коренева дуже міленька в кизила, ми саджаємо свій саджанець. Не будемо ми заливати, тому що якраз у нас не обсипалось з коренів земля. Нічого, земля зараз на таку глибину, тут сантиметрів двадцять п'ять до тридцяти ми вирили ямку, вона волога. Ми просто ось так присипаємо оцею розпушеною, так сказати, землею. Ось так трошки повібрували, як вібростолом, щоб у нас земля десь просипалася, десь всілася. І все. Засипаємо ямку, заливати не будемо ні в якому випадку. Зараз зима, волога, земля всядеться, не будемо ми трамбувати, танцювати ні в якому випадку, щоб робити знову ж камінь. Земля за зиму всядеться. І навесні, як тільки прийде тепло до коріння, розпустяться наші бруньки. І будемо ми спостерігати. До речі, ось тут у нас наші, наш простий кизил. Бачимо, як гарно заклав плодову бруньку. Буде нас радувати на наступний рік врожаєм. До речі, цей кизил пересаджувався десь в семирічному віці. І тут у нас зростають наші семени. Хто спостерігає, хто знає. До речі, ось на це місце, де було пригнутий пагін і отримані ці саджанці, які я продавав. Ну, там вон пагони покидало. Бачимо, ось, ось цікавинка, бачимо, кидає пагони, і ці пагони вже з плодовими бруньками. Вже вони заклали плодові бруньки.
Можливо, колись ми пригнемо. Тут у нас пагони, ось ці пагони, то це ми для щеплення. Беремо для щеплення матеріал. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Тут у нас це, це в нас саме, хто спостерігає, хто знає, цей екзотичний садок. Тут у нас за, за двором, можна сказати. Тут у нас хурма, кизили. Це наші нові кудрані, наш нове, що ми саджали в цьому рослини, які саджали. Тут у нас азіміни, тут у нас сіянці хурми. Азімінки ось зростають. Ну, ми вчимося. Тут у нас пекани, гранати. <laughs> Ну, начебто все, але не все назвав. Так що тримаємось і буде все добре. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Робимо свою працю найкраще, хто яку вміє, і буде все добре. Тримаємось.